Друзі, пропоную передивитися це відео, тому що бачу в інтернеті його не розповсюджують, тому що це не цікаво, особливо кацапні і тим, хто їх підтримує. Не цікаво, просто дивлюся, воно там в нулі виходить. Практично, а це дуже важливо. Вже два роки. Ваша держава героїчно і незламно протистоїть брутальній агресії Росії. Наші серця і думки з вами Україна вистоїть тому, що вона сильна і мужня. і тому що у неї є друзі в Європі і в усьому світі. Ми пишаємося тим, що належимо до цих друзів сьогодні і в нашому спільному європейському майбутньому. Слава Україні. Друзі, дозвольте мені ще раз чітко зазначити, ми будемо з вами, чого б це не вимагало, і так довго, як це буде необхідно. Пройшло два роки з моменту останньої агресії Росії проти України. Хочу віддати шану сміливості та рішучості українського народу, який продовжує захищати суверенітет та свободу своєї країни. Іспанія з вами стільки, скільки буде необхідно. Ви мужньо захищаєте свою країну та наші спільні цінності, свободи та демократії. Україна це Європа. А Європа це Україна. Ми підтримуватимемо вас допоки синьо-жовті прапори України та ЄС не майорітимуть пліч пліч у Брюсселі та на вашій великій землі. Слава У цю сумну річницю я би хотів запевнити українців у трьох речах. Чеський народ захоплюється вашою хоробрістю у протистоянні агресору. Чеські народ і надалі підтримуватиме вас у боротьбі за свободу та спокій. Ви є частиною європейської родини, і ми вас не покинемо. Понад 730 днів ми спостерігаємо руйнування мирних міст, втрату невинних людей, розбиті сім'ї та викрадених дітей. Воєнні злочини вчинені Росією, не залишаться безкарними. Болгарія буде з Україною стільки, скільки буде потрібно. обрана Росією війна в Україні є незаконною, несправедливою та невиправданою. Рішучою відповіддю. На агресію Росії ми відстоїмо власне право жити вільно та працювати разом заради майбутнього, у яке ми віримо. Шановні українці, дорогі сусіди, ви захищаєте свою батьківщину, своїх дітей, своє життя, і міжнародне право та справедливість стоять на вашому боці. У цих зусиллях і надалі маєте нашу підтримку своїх сусідів, тому що захищаючи себе, ви захищаєте також наші спільні цінності. Дякуємо вам за усе, за стійкість, з якою ви борюєте нашу свою.